Всім привіт! Вітаю вас на каналі Божевільної Лікарні Аркхем. Сьогодні будемо говорити про легендарніший серіал «Гра Престолів», яку я нещодавно подивився, так би мовити, вперше, бо раніше я додивлявся до п'ятого сезону, але по якимось причинам я на нього забив. Тобто, так, я починав його дивитися у 2019 році, коли був хайп, але я не додивився до фінальних сезонів. Але зараз таки вже подивився все і можу розповісти свої враження, свої емоції. Тому якщо вам подобається подібний формат, ставте лайк і підписуйтеся на канал. Це дуже допоможе розвитку каналу. Почнемо, пожалуй, з сюжету, який я повністю не буду пересказувати, бо все ви і так знаєте. Весь хайп був вокруг серіалу, тому просто скажу, що серіал доволі непередбачуваний. Дуже непередбачуваний. Наприклад, у першому сезоні ти дивишся, ти спостерігаєш за Старками, ти спостерігаєш за їх батьком Недом Старком, а тут бам, в кінці його вбивають. І ти такий думаєш, а як далі піде історія? Тобто в цьому вся прикраса Гри Престолів, бо вона йде не по стандартній схемі, не по шаблонам фентезі, не по шаблонам стандартних історій, коли ти прив'язуєшся до персонажа і він йде весь серіал по цій стежці. Тобто в цьому серіалі не можна прив'язуватися до певних героїв, бо з ними таки трапляється біда, як от з половиною Старків. Взагалі це просто я був в шоці від кровавого весілля. Це просто жах був, як їх вбили всіх. Просто капець. Їх лютововків там перебили, просто жах. Тому так, тут прив'язуватися к певним персонажам сильно і не треба, бо сюжет доволі нелінійний в цьому плані, що мене дуже підкупило.
Бо я люблю таке щось нестандартне, прям цікаво було спостерігати за цим всім. Так, всі кажуть, що не прив'язуйся до певних персонажів, але то важко, бо історія сама по собі доволі цікава. Цікаво, хто виживе, хто лишиться до кінця серіалу, тому це важко. Саме тому я обрав для себе певних улюбленців, які були у цьому неймовірно захоплюючому серіалі. Перший, про кого я хочу розповісти, це Джеймі Ланністер, який проходить свою сюжетну арку скрізь цей серіал, як він міняється по ходу всієї історії. Це дійсно прописаний і цікавий персонаж, який з повного мудака перетворюється дійсно в достойну людину. Так, людину, яка помиляється, яка багато робить помилок заради кохання, як він каже. Але кожна людина помиляється, тому більш-менш його розумієш. Але все-таки, якби не Серсея, він був би ідеальним героєм, ідеальною людиною. Але він обрав таку любов. Що ж поробиш? От так він обрав. Але Серсея тим і маніпулює, як на мене. Але незважаючи на те, що він робив заради Серсеї, він все одно достойний персонаж з прекрасною пропрацьованою аркою. Особливо мені дуже подобається взаємодія між Джеймі і Тіріаном, бо то видно, що братська любов, настільки вони прекрасно доповнюють один одного, як взаємодії, це прям кайф. Особливо, коли обіймається, ух, то відчувається оця братська любов, дійсно, що Джеймі байдуже, що говорить про Тіріана. Йому байдуже, що він карлик, йому байдуже на шрами Тіріана. Він любить свого брата, і це все прекрасно показує в серіалі. Що стосується Тіріона Ланністера, він теж цікавий персонаж, він пропрацьований, він дійсно наймудріший персонаж серіалу, бо він менш за все робить глупостей у цьому серіалі. Він дійсно думає про наслідки, він думає про людей.
Саме тому він приєднується до Дейнеріс Таргаріан, бо вважає, що з нею правління Семи Королівств буде справедливим і чесним. Але, як ми знаємо, Дейнеріс зійшла з глузду, але про це вже трохи пізніше. А от що стосується Тіріона Ланністера, то він, ну, дуже цікавий персонаж, який от проходить свою арку. Але я повторятися вже не буду, бо нафіг та тавтологія. Коротше кажучи, Джеймі Ланністер і Тіріон — це прекрасні представники свого роду, а не ублюдки, як, блядь, Тайвін Ланністер і Серсея. Але я б не сказав би, що Серсея прям кончена якось. Так, вона робить дуже жахливі дії, як, наприклад, взрив в Королівській гавані, але вона ж вбиває своїх конкурентів. Вона вбила не простих людей, вона вбила не звичайних людей. Вона вбила саме ту секту, яка нашкодила їй, нашкодила її дітям. Вона все робить заради блага своїх дітей, тому частково я її розумію. Але співпереживати такої героїні мені було дуже важко. Я, якщо чесно, бажав їй смерті. Але все-таки дещо в Серсея було хороше, як, наприклад, в першому сезоні, коли вона хотіла помилувати Неда Старка, вона не хотіла його смерті, бо розуміла, які будуть наслідки. Вона хотіла блага для своїх дітей, тому її більш-менш розумієш. І вся ця трагедія, що вона по ітогу померла, при цьому вагітна, це, звісно, жахливо. Що стосується Старків, то вони доволі цікаві герої, які проходять свої певні арки, як, наприклад, Арья Старк, Санса Старк, вони прям цікаві жіночі персонажі.
Ой, особливо Сансі не везе з мужиками, я б це жах просто. Один кровавий тиран, інший кровавий тиран, це просто якось їй взагалі не везе на мужиків. Тому не будьте Сансою Старк і обирайте достойних чоловіків, жінки. <laughs> А що стосується Ар'ї Старк, то вона проходить цікаву арку, вона вчиться у тих ніхто, прям, ну, цікаво було спостерігати. Вона одна з найсправедливіших персонажів, як Тіріон, в принципі, так. Тому так, Старки вони цікаві. Хоч і перебили половину Старків, як Роба Старка, їх матір, братів. Далі це жахливо було. Що стосується одного з головних персонажів Джона Сноу, то я був дійсно в шоці від його роду, те, що він оказався Таргаріаном, і вони з Дейнеріс спали. Це капець, це, звісно, треш такий. Але цікаво було спостерігати, як Бран Старк про це дізнається, як, оказується, Нед Старк спас якраз таки Джона. Бо якби світ дізнався про те, що Джон Сноу то останній Таргаріан, то його б просто стратили, його б вбили б. Роберт Баратеон, він би вбив би його просто. Тому цей план Неда Старка, в принципі, спрацював, і він врятував немовля своєї сестри. Так, це дуже шокуючий сюжетний поворот, але і цікавий, бо в очах глядачах Неда Старка роблять доволі достойною людиною, бо завдяки цій інформації ми розуміємо, що Нед Старк не спав з ніякою жінкою, він був вірний тільки своїй дружині, своїй сім'ї. Коротше, був достойною людиною, яка ще й спасла малого від загибелі. Та й взагалі Нед Старк достойна і справедлива людина, яка хотіла справедливості, але його вбили, бо він знав правду про Джеймі і Серсею, про те, що діти були не від Роберта Баратеона. Тому так, це було шокуюче. Навіть другий раз, коли я дивився смерть Неда Старка, вона мене шокувала і прям були мурахи по тілу. Настільки це сильна сцена. Що стосується інших персонажів, то їх настільки багато, що про всіх просто не розповіш, тому на цьому я зупинюся. Технічно серіал виповнений на максимум. Прям настільки все епічно, все знято круто. Навіть битва проти Короля Ночі, яка ніби затемнена, але вона виглядає епічно все одно. Дуже класно, мені сподобалось. Так, ісход цієї битви мені не дуже сподобався, але епічність все-таки прям крута. Особливо дуже сподобалась битва байстрюків. Во, оце прям було так сильно. Така масштабна сцена, що просто капець. Тому так, технічно все було дуже добре зроблено в серіалі. Тепер перейдемо до мінусів серіалу, а саме фінальний сезон, який вийшов, м'яко кажучи, не таким, яким ми собі уявляли. Навіть я, не зважаючи на те, що я знав багато сюжетних поворотів, я розчарувався тим, що побачив. От реально. Особливо дуже мене бомбило те, що зробили з Дейнеріз Таргаріан. Яка вона була прекрасна в тих сезонах, і яка вона бездарна в фінальному сезоні, як вона спалює все. Хоча бляха-муха, люди Серсеї капітулювалися, а ти, скотина, все спалюєш, ти вбиваєш стільки людей в Королівській гавані. Це просто, ну це просто злив героїні, просто злив її сюжетної арки, як вона показувалась в тих сезонах справедливою, дійсно відрізнялась від дій Серсеї. А в фінальному сезоні вона ще гірша, ніж Серсея. Це просто злив.
Ще не сподобався злив Короля Ночі, як його вбили, як взагалі це поставлено так жахливо. Просто Ар'я із кустів вбиває того Короля Ночі, при цьому його армія мерців взагалі не помічає і це як працює, бляха-муха, що це таке? Блін, ну фінал серіалу це просто лютейший крінж, тому... Так, я із тих людей, які не задоволений фіналом цього крутого серіалу. Він по-справжньому крутий серіал, але фінал вбиває те, що було до цього. Що дуже дійсно сумно, враховуючи те, як починався серіал, як він набрав обертів. І все, що, бляха, до чого дійшло, це фінальний сезон, який... Ех, просто розчарував мене. Сумно, дуже сумно. На цьому в мене все. Надіюсь, вам сподобалось те, що я розповів, свої думки, свої емоції, бо просто хотілося виговоритися, просто хотілося висловити свої думки стосовно цього неймовірного серіалу, який просто подарив мені багато емоцій. Навіть незважаючи на те, що було в фінальному сезоні, він остається легендарним серіалом, якісним серіалом. Тому, безумовно, це подія взагалі 21 століття. Такий серіал знімати, це прям кайф. А на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і мирного вам неба.